Власюк Аліна, учениця 9 класу, опорний заклад Соснівський ліцей, Іван Котляревський, уривок із поеми «Енеїда». Еней сподар, посумувавши, насилу трохи вгамувавсь, поплакавши і поридавши, сивушкою почастувавсь, но все-таки го мутило і коло серденька крутило. Небіжчик часто щось вздихав. Він моря так уже боявсь, що на богів не полагавсь і батькові не довіряв. А вітри ззаду все трубили в потилицю його човна, що мчались зо всієї сили по чорним пінявим водам. Гребці весла положили та сидя люлечки курили і киргикали пісеньок, козацьких, гарних запорозьких, а які знали, то московських вигадували бриденьок, про Сагайдачного співали, либонь, співали і про Січ, як пінікери набирали, як мандрував козак всю ніч. Полтавську славили швидчину, і неня, як свою дитину, з двора провадила в поход, як під Бендер'ю воювали, без галушок як помирали, колись як був голодний год. Не так то діється все хутко, як швидко кажуть нам казок.